Відчуженість, відчуття несправедливості або ж несприйняття цивільного світу – це частина того, що відчуває військовий, повертаючись з фронту у мирне життя. Про те, як спілкуватися з ветеранами, аби підтримати їх та допомогти адаптуватися, говорили психологи та волонтери на зустрічі з вінницькою молоддю. Серед учасників тренінгу – студенти, старшокласники та представники молодіжної ради. Доєдналася до зустрічі й студентка Вікторія Денисяк.
У мене у сім'ї є військові, і мені дуже цікаво, як правильно з ними потрібно поводитися, так як я навчаюсь на психолога, це для мене дуже важливо, що вони відчувають і як правильно поводитись з ними, як правильно з ними розмовляти.
Інформаційні тренінги для хлопців та дівчат проводять в рамках проєкту «Герої нашого часу», на реалізацію якого Вінницька молодіжна рада виграла грант від Молодіжного банку ініціатив. Протягом травня для молоді провели дві лекційні зустрічі та практичний тренінг.
Протягом лекцій наші молодь, студенти зустрічались з психологами, з волонтерами. Вони більше дізнались, як правильно себе поводити з військовими, з нашими ветеранами.
Про волонтерство як невід'ємну частину життя в умовах війни розповіли представники волонтерської організації. Навели життєві приклади, що найменшого можна зробити, аби полегшити життя та побут тих, хто на фронті або ж тільки повернувся з нього.
Прийти поспілкуватися з ветераном в лікарню, підвести на машині, якщо ти там поряд бачиш, що він стоїть і його треба підвести, зв'язати носок, там, побити горіхи, намазати тортик і передати його на фронт. Ну, тобто волонтерство – це не тільки поїздки на фронт, волонтерство – це не тільки донати, волонтерство – це вкладання власного часу і власних зусиль, вмінь, навичок в допомогу іншим.
Аби ще більше розуміти потреби та внутрішній стан демобілізованих військових, до тренінгу приєднався курсант Харківського національного університету внутрішніх справ Микола Сорочишин.
У нас курсантсько-студентське самоврядування, спілкується з ветеранами, активно допомагає, волонтерською діяльністю займається, відвідуємо центри психологічні та Вінницький міський центр. Ми з ними спілкуємося як з звичайними людьми. Ми не бачимо з ними бар'єрів, і щоб вони відчували себе вільно та комфортно, також спілкуючись з нами.
Наприкінці тренінгу для учасників провели майстер-клас із розпису гільз. Загалом до реалізації соціального проєкту «Герої нашого часу» у громаді долучились близько 100 учасників. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».